Ей, друзі, всім привіт! Руха Кабіна на связі. І сьогодні ми продовжуємо наш черговий рейс. Це вже п'ятий рейс, який іде на YouTube, якщо я не помиляюся. І сьогодні ми веземо макулатуру. Так, ту саму макулатуру, яку здають бомжики, алкашики. І те ж саме відбувається, власне, і в Штатах. Типу, в Штатах це не виключення. Тут точно так само беруть і приносять макулатурочку цю всю, алкашики та бомжики. Але, блін, таке життя, на цьому роблять гроші, і, власне, таку ми і веземо сьогодні. Ми їдемо в Холдбрук, і, друзі, так як вам сподобався попередній випуск, невеликий спойлер, також буде про риболовлю. Тож, усаджуємось позручніше і відправляємося. Поїхали. Зараз виїжджаємо з нашого об'єкту, де мене відгрузили. Як ви бачите, в мене сьогодні дуже великий прицеп, і я вам чесно скажу, їхати буде дуже складно. В мене макулатурочки десь близько 40 тонн. Як ви бачите, в мене є ящик на голові і в мене є ще додатковий один прицеп. Всього 40 тонн низькосортного використаного папіру ми веземо сьогодні. Так, виїжджаємо на рейс. Так, знаки ми не чіпаємо, все окей. Так, що в мене цікавого? Ну, перш за все, цікавого для YouTube те, що я зробив свій телеграм-канал, тож посилання закріплене в коментарях, обов'язково, обов'язково підписуйтеся і будемо з вами там на зв'язку, тому що там я викидаю всю актуальну інформацію, там наразі лише 4 підписники, тому у вас є можливість увійти в першу сотню крутих чуваків. Так, а мені ще ж не можна туди їхати, тихо, тихо. Чи можна їхати, чи не можна їхати, чи можна їхати? Ні, не можна, тип рядом стоїть, значить не можна. Окей, ждем. Чесно кажучи, давно в рейсах я не був, трішки відвик, бо коли я не в рейсах, я не знімаю відео. А якщо я не знімаю відео, то все забувається. Я якось пішов в відрив, рибалочка за рибалочкою в мене. До речі, зліва від мене стоїть поліцаї, як ми можемо побачити в бокове дзеркало. І, мабуть, я мав там їхати, тому що якось стрілочка зеленою так і не загорілася. А отже, Я провтикав свою полосу, але коп стоїть, ну що я поїду, що коп мене прийме зразу. І штраф паяє, тому чекаємо. Отже, трішки я підгуляв, трішки риболовля, шашличок, машличок, тудим-сюдим, і, як ми бачимо, знову в рейсі. Так, от тепер можна їхати, окей. Проїзд на червоне. На яке червоне світло? Ти що, Васьок? Ну от яке червоне світло, якщо поліцай поїхав йому ок, а мені що, не можна їхати? Ну, бред. Ну то нічого, штраф невеликий. Як ви бачите, на монобанку в мене не так багато коштів, але цьому є чудова новина, цьому є чудовий привід, про який я розповім трішки пізніше в наступних відео. Зараз я про це говорити не можу, але ось-ось в одному з наступних відео ви дізнаєтеся, чому мій рахунок на монобанку став в, ну скільки там, в 20 разів менше, ніж був до цього. В 20 разів, дійсно. Треш. Тому чекайте цю інфу, буде окремий випуск, бо сьогодні в нас випуск також, ну, типу, їхати нам більше, їхати нам 1000 миль, на хвилиночку, 1000 миль, трішки більше, 1100 миль, і це, до речі, рекордний мій рейс. До цього ми їхали в рейсах на 1000 миль, а тепер 1100, трішки мене підвищують, підвищують, по сотні накидують і так і працюємо. А платять 20 тисяч доларів за те, щоб перевести використаний папір, обіцяний, обісраний т.д. і т.п. Ну, типу, він там реально такий, він різного стану, і ну а що я зроблю? Ну, знову ж таки, кізяк віз, А4 листки віз, тому не бачу в цьому жодної проблеми повести такий папір. Якщо добре платять 20 тисяч, тим паче трішки я з коштами, як ви бачите, підвитратився, але на то були гарні причини. Треба виїхати з міста, бо світофор на світофорі, я тупо як лох на все попадаюся, а я в 2024 році не лох, розумієте? Тому треба виїжджати і топити під сотню, щоб пошвидше відгрузитися та поїхати на риболовлю. Бо риболовля буде. Буде риболовля, я, скоріш за все, вставлю декілька кадрів з неї і порибачимо, покажу я вам, як відбувається риболовля, власне, в Штатах, що клює, якщо буде клювати, звісно ж. І таким чином зафіксуємо це. Бо якщо і цей відос про риболовлю буде також набирати гарні показники, а попереднє відео такі показники має, то чому б і ні? Я риболовлю люблю і, типу, достатньо часто маю змогу дістати вудку і піти там на якогось слона, щоб його піймати.
Тому будемо робити такі вставочки в рейсах і будемо тихо, по ручнику. Окей. І будемо знімати влоги, наповнені трішки і риболовлею. Вже ось ми виїжджаємо на хайвейчик, нас тут трішки залишилося. В мене більше, аніж половина баку, тому на миль 500 мені має вистачити, а далі маємо дозалитися і після того вже до кінця доїдемо. Я думаю, цього буде більше, ніж достатньо. Так, одні проїхали, зараз ми ще дивимося, а от тепер можемо їхати. Окей. Я вже потрішки з цими світофорами розібрався, бо якщо хто не знав, а ніхто не знав, що я дальтонік, і дальтонік на дорогі – це біда. Тому трішечки я вже розібрався, де який колір, і вже більш-менш я без штрафів і ДТП їжджу, тому все в цьому плані окей. Так, ну, власне, ми вже на півдорозі. Ну куди ти їдеш, осляра тупорила? Боже мій! Наче, блін, побратим на фурі, але такий осляра. Ну от зараз би я йому півприцепа відмяв би, кабіну в шмятки впиляв би, і тоді б що було? Ну, просто слів немає. Такі моменти бувають, що не те, що волоси на голові дибки стають, а й ще на одному місці також підіймаються. Ух. Так, по газам, по газам. Нам направо, і це наш з'їзд. І ще й цей додік теж зі мною поворачує, але я думаю, ми його зараз тут обженемо, бо він, ну, ви бачите, як він їде, і, типу, ніякої проблеми я в тому не бачу. Головне, щоб було місце для маневру. І все. Так, що у нас по швидкості? 35 миль. Ну, нормально, зараз поки розженемося. Тут ось speed limit 45 миль, тому окей. Так, ну і. Ну і що ти робиш? Що за тупорилі маневри? Боже, бичара, блін. Штатська бичара, я так їх називаю, от чесно вам скажу. Без приколів. Бо по-другому ти їх ніяк не зовеш. Це тупо стандартна штатська бичара. Все. Як іще його назвати, я не знаю. Так, ну тут мені наліво, тому хлопці якраз стоять. Так, викрутимо, не викрутимося, трішки проїдемося по полям, по морям і тихенько собі спокійненько. Ну а що, блін, Для фури потрібне місце для маневру, а там місця не було на дорозі. Ну, от ми так і вийшли з ситуації. Копів немає, нічого немає, не бачу жодної проблеми в тому, щоб так зробити. Тому все окей. Так, по лівій полосі в мене нікого нема, перебудовуємося в іншу і топимо. Так, 47, тут ось під ліміт 65, зараз ми нагонимо, все буде чітко. В нас 19 годин і 50 хвилин залишилося до того, щоб доїхати. Так, прийшла смс-ка, що потрібно заїхати на зважувальну станцію. Якраз тут ось є ваги. Зараз заїдемо, зважимося. І після цього, маючи документи на руках, що в нас по вагі все окей, можемо топити. Так. Не дають мені просто набрати швидкості. Окей. Зважилися і можемо рушати. Все окей. Добре. Ну, типу, я бачив, що я брав, типу, логіст мені видавав, він знає, скільки в мене бере фура, і ніякого перегрузу не може і бути. Тому в цьому випадку я завжди, без будь-яких проблем, будь ласка, заїхав, зважився, все добре. Ну все, у нас хайвейчик, тож педальку в пол і поїхали.
Так, ну що, ми майже проперли 200 миль, а поки що все йде супер, без будь-яких проблем. Ми багато часу однозначно з вами втратили, поки виїжджали на хайвей, але тим не менше не міг не включитися після музикальної вставочки, щоб показати вам такий чудовий краєвид. Як на мене, виглядає просто шикарно. Ну що, делать? <laughs> Так, а що ж тут? Так, нас направо Сакраменте, а мені наліво, і мені потрібно трішки об'їхати. Знову ж таки, трішки я розігнався. Трішки, трішки, трішки. Там норма 55, я 80 їхав, але ми бачимо, що тут у нас ДТП. Боже, спаси, сохрани, помилуй. Боже, спаси, сохрани, помилуй. Хай хлопцям все буде добре, щоб у них не було ніяких проблем. Воно лишнім ніколи не буде. Якби не було мінтів, і я був тут першим, я б вийшов би їм пару свічок дав та іконок, щоб у них було все добре. А поки, блін, ну, виходити зараз, ще скажуть, що якісь претензії, проблеми туди-сюди. Тому ми тихесенько собі об'їхали ДТПшку і їдемо собі далі. Як я і сказав, справа в нас оцей гарний такий пейзажний город був, це було Сакраменте, а ми, власне, їдемо далі, тому що Сакраменте – це явно не наша зупинка, і нам ще їхати 900 миль. А 900 миль – це дорога не ближня. До того ж уже сутеніє, як ми бачимо, і це проблемно. Тому можна буде увімкнути фари, бо вже ось скоро потрібно буде все одно. І я завжди це провтикую, потрібний час, і потім десь мене камера знову ж таки ловить, і мені прилітає штраф на 200-300 доларів, а на що воно мені треба? Я трішки раніше включив, тим паче вже п'ята година, плюс-мінус нормально, від штату до штату, в кожного свої правила, але п'ята година – це щось середнє, тому я думаю, я вгадав, щоб не отримувати ніяких штрафів, ми увімкнули і все буде у нас добре. Так, мені хлопаки казали, що на виїзді з Сакраменте миль 100 проїхати і буде чудове озеро, на якому можна краснопіра половити. Краснопір, вона риба така прикольна, типу, і знаєте, коли краснопір дрібний, то немає сенсу його і ловити. Але саме на цьому озері в США, на виїзді з Сакраменто, якщо вдруг хто з вас буде проїжджати, 100 миль від Сакраменто є озеро, і там крупнокаліберний краснопір ловиться, розумієте? Грам по 800, по 1200, і це такі, ну це вже лящ, вибачте мене. 800 грам, 1200 грам, це реально лящара. Такого можна взяти, зловити, кинути на сковорідку і собі трохан піджарити, перекусити і погнати далі. Тим паче, зазор по часу в мене є, я зможу собі спокійно це дозволити. Я не кажу, що я буду там сидіти добу. Я заїду 2-3 годинки собі тихесенько половлю Відпочивати все одно треба, в мене норматив, щоб мене не штрафували. Якраз це зарахується, і так як я бодрячком, я собі компоту зробив на копчених грушах, то я думаю, що копчені грушки з компотиком під краснопіра підуть на ура. І в цілому, так, а це в мене з'їзд. Угу. Так, з'їзд. Було в мене невелике зіткнення, але добре, що я його не проїхав. Тому нам сюди. Так, а мені потрібно дозаправитися. Можливо, одразу й дозаправитися, як ми вже ось отут. Так, в Стоктоні. Дозаправочку зробимо в Стоктоні. Зараз зальємося і поїдемо. Так, галончиків 200, я думаю, ми валимо зараз. Можливо, навіть більше. А можливо, навіть і менше. На цій фурі влазить лише 88 галонів, тому нормально. 453 долари. Достатньо дороге в них в Стоктоні пальне, але нічого не зробиш. Так, і ось тут плюс-мінус зараз має бути у нас десь озерце. Ми проїхали 70 миль від Сакраменто, тому дивлюсь по навігаторові, щоб не було ніякої проблеми, щоб я його ніде не пролетів, бо я вже налаштований. Я з попередньої риболовлі залишив декілька голов від карпа, склав їх в банку, зловив мух, накидав туди мух, і вони мені на постійній основі гонять опариша. Тобто в мене в кабіні власна ферма опаришу, розумієте? В будь-який момент, в будь-якому озері в мене завжди буде на що половити. Тому завжди рекомендую такий невеличкий лайфхак: декілька голов краснопіру, карпа, сому, взагалі байдуже що. Аби це, а можна навіть м'ясо, друзі. Ідемо, беремо, ловимо мух. Я думаю, далекобійникам не потрібно розповідати, як треба ловити муху. Робимо пастку для мухи, і на цю пастку злітаються вони. І тоді ми їх, звісно ж таки, ловимо і саджаємо їх сюди до м'яса, риби тощо. І вони там відкладають свої яєчка, роблять свої шури-мури, і в тебе на постійній основі з'являється опариш. Опариш білий. Червоного опариша я ще не зумів вивести. Думав, можливо, просто їх чимось підкормити, щоб вони почервоніли, але поки що не знайшов нічого.
чим можна їх підкормити. Можливо, просто куплю акварельну краску та пофарбую їх, та і все. Щоб в мене був і білий, і червоний опариш, бо краснопір, він таке, як більше любить червоного опариша. Тому, можливо, по дорозі десь і підкуплю фарби. Мазну пару штучок, попробуємо, потестуємо, що воно там як буде, як піде. І в цілому, власне, кадри з риболовлі також будуть в цьому відео. Тому ми вже майже доїхали, в нас 20 миль до озера, мені показує на навігаторові. Доїжджаємо, беремо баночку з опаришем і йдемо полювати на краснопіра. Я оце ще думаю, чи буде тут, де мені припаркуватися. Так, 13 миль. 13 миль — це десь отут буквально. Десь поміж цих дерев має бути озеро. Ми рівно навпроти озера станемо і підемо. Типу, як наче є паркомісце, тому одразу з'їжджаємо. І ось отут ми припаркуємося. Тут якась ферма, я сподіваюся, що ніхто мене в дупцю не шмальне, бо є така проблема в Штатах. Але нічого не зробиш. О, все, дивіться, зараз під сосною станемо. І дерево буде закривати кабіну, щоб нічого не світило мені, щоб вона не напеклася. І підемо собі по риболовам. Окей, якраз ми чітко прямо навпроти озера. Я йду риболовити, беру вас з собою і запрошую на чудову рибалку.